Друзі, привіт! Не знаю, як у вас, а у нас дощів немає. Оце йду. Скоро вісім годин ранку. Трава жовтіє, на городі нічого не росте. Ну, сьогодні хоч сонечка немає. Трошки захмарене небо. Десь дощі ходять, але не в нас. Ну нічого, будемо чекати. Поки що приходиться поливати вручну. Бачите, трава жовкне. На сонці це вже кілька днів. Якщо термометр висить на сонячній стороні, то показує температуру плюс сорок два градуси. Ось така жара. У нас то мороз, то жара. Ну нічого. З цією ситуацією ми справимося. Ось уже декілька років я наблюдаю ось такі одуванчики. У вас є такі? Ось дуже мені подобається полинь. Так чудово пахне. Зірву собі гілочку. Полинь прекрасна трава. Так, що ще я тут знайду? Ага, ось якийсь горошок. Ну, я не знаю цю траву. Там жито. Це свиріпа, мабуть. Але не буду утверждати. А ось оце пустирник. Оце ось де. Це дуже лікарська рослинка, вона для сердечників. Кстати, надо вирвати. Що то вчора у мене, конечно, та й сьогодні чую, сердечко не дуже. Надо зірвати гілочку собі. Ось цю. О, дякую вам, дякую. О.
Ой, яка свиріпа. Гляньте. Що може бути прекрасній нашої природи? А це сокирки. У нас їх так називають. Також гарна квіточка. А ось ромашки. Просто ромашки. Шиповник, шипшина і ромашкове поле. Квітує, а там он де дольові ягодки. Горіхи померзли. Це ще якась рослинка, але я її не знаю. Ось оце. Може, це те, що пахне, буркун, якось так називають. Що додають в сигарети для запаху. Може. Точно не знаю. Так. А тут ось джмілі на роботі. Джмілі на роботі. Також знайшли собі якусь травинку. Мабуть, вона дуже солодка. Не знаю, що це. Я не чую запаха взагалі. А жмілі, мабуть, чують. І жмілі, і бджоли. Так, добре. Йдемо далі. А ось дивіться. У нас її називають циганочкою. Оці квіти. Гляньте які. Просто циганочка. Красиві. Треба буде зібрати насіннячко з них. Як буде восени. Так, далі ось іще щось таке цікавеньке. А що ж воно таке? Гляньте яке. А, пахне чесничком. Угу. Це, мабуть, такий дикий чесничок. Така симпатична квіточка. Возьмемо собі одну. Так.
Ось хочу вам іще зараз показати. Тут така галявинка, цілі зарослі дикого шалфею. Шалфею. Ну, по-моєму, да. Ось. З нього варять чай. Да, дуже-дуже гарно пахне. Ось. Дивіться, тут його ціла галявинка. Ну, дуже красиво квітує. Ну, теж можна буде посадити десь у себе в садочку. А ще у мене ось така квітка виросла. Не знаю, що це таке. Ось воно. Гляньте яке. Якщо ви знаєте, що це за квітка, то напишіть мені. Не фокусується щось. А, треба зробити трошки отак. Не пахне. Ой, там он далі ще якийсь то горошок. Потім, потім отам ще одна є квітка. Вона мені подобається. Якась теж лікарська рослинка. Туди я не піду, там трава висока. Хай я колись другий раз покажу. Там такі фіолетові квіточки і, і, я б сказала, рожеві. Так, а оце ось у нас. Да, це вже у нас чебрець. Гляньте, чебрець. Чудовий чай з нього. З чебрецю. Що це за квітка, також не знаю. Але симпатично. Випустили гулять? Ну, хорошо. Гуляй. А пищики вовсю. Їм все одно є дощ, нема доща, чи якась засуха. Гляньте.
Гляньте, друзі, за п'ять хвилин, ідучи дорогою через поля, де не їздять майже машини, я назбирала ціннющий скарб для чаю. Шалфей духмяний, пахучий. Так, ну це я не знаю, що. Далі чебрець також дуже-дуже корисна травинка. І оцей пустирник. Я не знаю, як він зараз українською, як він називається, але ж це для серця. Щоб трішки заспокоїти сердечко. Ну і ще вирвала, дуже гарно пахне полинь трава. Також відлякує мух всяких. Треба нарвати цілий букет повісити. А це не знаю, що за травинка. Я спочатку думала, що це будуть у мене люпин. Люпин, такі листочки схожі на люпин. Але ж ні, не знаю. На городі також у мене така заквітла. Не знаю, що за рослинка. Фух. Ага, сонечко виходить із-за туч. Ну, все ж таки я надіюся, що сьогодні буде дощик. Ось у мене починає квітнути матіола з дуже приємним запахом. І ось оці розквітли. Забула їхню назву. Це вперше. Я в тому році їх посадила. Вперше в цьому розквітли. Такі чудові квіточки. Виноград відростає, слава Богу. Ось уже є й зав'язі. Будуть і ягідки, я надіюсь, будуть. Так, вчора після поливу земля ще мокра, волога, і це чудово. Ця трояндочка вже потихеньку відквітає, але ж прекрасна, прекрасніша. Назву, на жаль, також не знаю. Ну, я думаю, я знайду її назву. Знайду.
І ось оця прекрасніша троянда. В тому році вона в мене квітла. Колір такий ой, чайний. Ну, я не знаю, я називаю чайний. Рожевий чи помаранчевий. Якби помаранчевий з рожевим. Ну, вона дуже красива. Так, дольові ягодки радіють нас. Їх багатенько. Потрібно тільки збирати. Гляньте, все червоне, все в ягідках. Треба вийти позбирати до дощу. Друзі, а я придбала баночку меду. Так, це прош... прошлого року мед, але він нічим не гірший і храниться декілька років, не зважаючи, не міняючи свої вкусові і цілющі якості. Так що нехай буде, хто знає, як буде в цьому році з медом. Завжди купую і вирішила іще взяти, поки є. Табачок підростає.